Повала Шпорна сьогодні на поєдинок не заявлено. Тим часом Шепелєв пробиває, буде добивання. Ванат! Ванат не забиває! Ворот. Зараз хороша передача. Оєде, Оєде пробиває ближній кут воріт Бущан. Подача! Дивимося ще раз. Передача на правий фланг.
Рахунок у матчі відкрито.
Назі Волошин подає і помилка.
М'яч у ворота команди «Чорноморець» забив Володимир Шепелєв, номер восьмий.
Помилка Варакути. Помилка, знаєте, якої не побажає жодному голкіперові. Компетентніші за нас і були ближчими до епізоду, і прийняли те рішення, яке вони вже прийняли, і не змінять. Кабаєв, подача до штрафного майданчика, не встигає. М'яч залишився, далі у Бойчука атака Чорноморця триває, зараз небезпечно. Кабаєв пробиває в дальній кут. Реагує на цей постріл Варакута. Передача на лінію штрафного майданчика. Шапаренко встигає віддати передачу. Можна пробити Бражкові, він пробиває стійку воріт. Рятує, рятує Данило. Команда виграла із рахунком два нуль у своїх суперників. В цьому поєдинку Присяжнюк не брав участі. Зараз у Супряги шанс. Супряга пробиває і витягує м'яч. Данило.